Доброго дня! Сьогодні я хочу зняти цей ролик про своїх широкохвостих голубів. Кого цікавлять, можу продати не всіх, але по вибору можу запропонувати. Це буде самочка молоденька. Це самочка, це самець. Це самчик чорноголовий. Це самочка внизу. Це молоденьке, 20 пера. Це ось самчик рижоголовий. Це ось де пара гніздюків, самочка і самець. Це ось де самочка теж буде. Це самець. Це також самець. Мабуть, самочка. Там самочка. Це самці. Це самці б'ються. Голуби гарні. Більшість із них вже виганяних. У мене тут дві пари тільки не виганяних. А так виганяні всі. Ті, що старші, показали вже по 7 годин. Ну, це прошлорічні. Цьогорічні голуби показали вже по 3-4 години. Зараз почалася линька. Летять без ніяких питань. Кому цікаво, скину ще ролики. Можу зняти прям цих, якщо вас цікавить. Наприклад, той чи той голуб чи голубка. Я можу їх кинути, зняти на ролик, подивитись.
Практично всі вони виганяні, кроме молодих. У мене є дві пари молодих. Ну і пара маленьких ще. Ось де біленьке. І ще десь там одне маленьке. А так всі виганяні. Так що кого цікавлять, дзвоніть. Продаю я недорого. Буду радий чути.